Перша проблема – це справді жорстоке поводження багатьох людей з тваринами, велика кількість бездомних тварин, факти знущання над тваринами, які поширюються через інформаційні ресурси і таким чином тоді копіюються іншими людьми і множаться, факти отруювання тварин, що заборонено законодавством, наявність багатьох скандалів, пов'язаних із дотриманням законодавства про недопущення жорстокого поводження з тваринами і, відповідно, додаткові плями на європейському іміджі України. Це одна проблема, вона і юридична, і соціальна, і фінансова, і навколо неї ще й відсутність притулків відповідних для тварин. Ну і це, я думаю, що присутні тут люди, які частину свого життя поклали на те, щоб формувати іншу психологію у суспільстві, розкажуть краще за мене. І друга проблема, яку я тут бачу, названа мною суспільним і індивідуальним егоїзмом. І мені здається, що він, на жаль, процвітає у нас дуже в багатьох формах. Ну, наприклад, і часто навіть прикривається тогою турботи про тварини. Я заводжу собі тварину, тому що мені це сьогодні цікаво, я подарував домашню тварину дитині. І точно знаючи, що це на 2-3 місяці, і потім її викидаю. Це одна форма егоїзму. І друга форма егоїзму теж не менш поширена і дуже болюча і форма егоїзму. Це егоїзм людей, які мають домашніх тварин, і цей їхній егоїзм проявляється у такому недбалому, зневажливому відношенні до інших людей. Найчастіше прояви цього егоїзму я бачу, наприклад, у вигулі домашніх тварин, у вигулі собак. Висить табличка в парку Володимирському біля Міністерства закордонних справ: вигул собак заборонений, але кожного ранку там одні і ті ж люди вигулюють вівчарок метрової висоти, і вже ті, хто хоче там спортом позайматися або прогулятися з дітьми, мають певні проблеми, дискомфорт. І ви думаєте, що цей егоїзм тільки по відношенню до тих людей? Ні, для цих людей ця тварина домашня або іграшка, або розвага, і дуже рідко це потреба душі, і може для одинокої людини це друг, з яким хоч порозмовляєш, скажімо так. Це дуже рідко. Частіше мені здається, що це просто данина моді, Додатковий охоронець, це може засіб подолання внутрішніх комплексів якісь, які є в людей. І зрозуміло, що державі до цього з одного боку і немає часу. Я, не дивлячись на те, що я вже неодноразово виступав публічно і навіть на нараді в Київській міській держадміністрації про ці питання вів мову. А з другого боку, і, мабуть, не може держава, як апарат влади, ну, заходити так далеко, щоб фактично втручатися в приватне життя людини і з'ясовувати, чи людина ради забави має домашню тварину, чи це якась життєва потреба. Ну, не є це справа держави. Тому прекрасно, що в громадянському суспільстві, українському, яке, мені здається, дуже швидко формується, активно дуже працюють громадські організації, які якраз і спричинилися до того, що ми вирішили провести цей круглий стіл. Ну, я не буду лякати вас цифрами, і мені здається, що ви краще оперуєте даними і фактами. Я можу тільки сказати, що наше завдання відслідковувати тенденцію. І от дуже насторожує, що зберігається тенденція. От кількість випадків жорстокого поводження з тваринами навіть має тенденцію до зростання. Кількість випадків покусання людей тваринами, а це теж форма егоїзму, бо люди, ті, які тримають домашніх тварин, вони не переймаються проблемами інших. Тому саме і такі випадки покусання є, бо навіть не тільки бездомними тваринами є випадки покусання або розтерзання людей, але й домашніми.